Маємо трагічні звістки з фронту. Під час виконання бойового завдання на території Запорізької області загинув волинський військовослужбовець Руслан Русило. Йому було сорок чотири роки. Захисник проживав у селі Люб'язь Камінь-Каширського району. Загинув боєць п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На війні з Росією загинув тридцятисемирічний військовослужбовець Ігор Кунашик. Чоловік поліг за день до свого тридцять восьмого дня народження в бою двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі міста Новогродівка на Донеччині. Лучанина призвали на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-снайпера п'ятої парашутно-десантної роти другого парашутно-десантного батальйону. Як повідомили в прес-центрі «Волиньобленерго», у цивільному житті Ігор працював провідним економістом фінансово-економічного відділу «Обленерго». Вічна пам'ять герою. Ще одна чорна звістка. Загинув військовослужбовець із села Раків Ліс Максим Кухтей. Полеглому захиснику було двадцять три роки, повідомили в Камінь-Каширській громаді. Останній бій солдат прийняв шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Біля села Люб'язь мотоцикл «Ямаха» врізався в мішки з піском на колишньому блокпості. Загинули п'ятдесятитрьохрічний водій із Любешова та п'ятдесятитрьохрічна пасажирка з Дольська. Жінки не стало на місці Д Т П, а чоловік помер у лікарні. На Волині авто злетіло з дороги та врізалось у дерево. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Залісся на Ковельщині. Травмувалися двоє людей старшого віку. У чоловіка забій грудної клітки та рана обличчя, а у жінки множинні переломи ребер. Обох забрали в лікарню. У Луцьку за добу зловили трьох водіїв без прав. Зупинили «Мерседес» за порушення П Д Р. За кермом був неповнолітній, прав не мав. За вимкнені фари зупинили в Луцьку ще один «Мерседес». Водій теж ніколи не отримував посвідчення. А на дорожній станції зупинили Б М В. Кермувальник прав не мав. На всіх водіїв склали адмінматеріали.
У Луцьку водійка на «Теслі» збила жінку на переході і втекла. тридцятиоднорічну порушницю встановили за допомогою камер відеоспостереження. На неї склали адмінматеріали, пішохідка не постраждала. П'яна водійка на Б М В влаштувала дорожньо-транспортну пригоду в Луцьку. Жінка не дотрималася безпечної швидкості та врізалась в припаркований «Форд». Огляд показав один і шістдесят сім проміле алкоголю в організмі. Шматок шиферу впав просто на авто у Луцьку. Це сталося на вулиці Степана Бандери. Там саме ремонтують дах в будинку. В машини розбите скло і зігнутий дах. У пожежі на Волині загинули двоє чоловіків. Трагедія сталася в селі Мостище Камінь-Каширського району. Горів житловий будинок. На місці знайшли тіла двох загиблих чоловіків. Одному сімдесят один, іншому було п'ятдесят шість років. Серйозна пожежа була в селі Комарів на Ковельщині. Там горів житловий будинок. На місці працювали рятувальники з Турійська та пожежна команда сіл Луків і Перевали. Потерпілих, на щастя, не було. Причина пожежі – недолік конструкції нагрівальної печі. Три пожежі будівель були на Волині. У Комарові Ковельського району загорівся житловий будинок. Потерпілих не було. Ймовірна причина – недолік конструкції печі. У Видричах на Камінь-Каширщині горіла господарська споруда. Вогонь знищив частину покрівлі та близько однієї тонни сіна. Причина – необережність з вогнем. У Забродах на Ковельщині сталася пожежа в господарській будівлі. Згоріла частина покрівлі, електромережа та сіно. Ймовірна причина – коротке замикання. У Луцькому районі добу шукали дідуся, який заблукав у лісі. сімдесятисемирічний чоловік пішов по гриби і не повернувся. Знайшли його поблизу села Вічині. До пошуків залучали рятувальників, поліцейських і кінологів. Також використовували безпілотні літальні апарати. У Луцьку загубився хлопчик, поки його бабуся була в аптеці. Біля податкової перехожі помітили дитину, що стояла сама й плакала. Поліцейська, яка чергувала поруч, швидко допомогла знайти бабусю. Виявилося, дитина поїхала на самокаті трохи далі й розгубилась. У Луцьку трирічний хлопчик засунув руку в батарею й не зміг витягнути. Рятувальники приїхали, обережно звільнили руку й передали дитину медикам. На щастя, все добре. Батьків просять бути уважними, навіть звичайні речі вдома можуть бути небезпечні.
А що там за ситуація? Впихнув ручку ліктем і зажало, і плаче.
А ну чекай, все добре, все добре.
А ти ходиш в садочок? Ходиш в садочок? А ти сьогодні був в садочку? Да? І що там з дітками бавився? А в тебе машинки є? А ти мені потім покажеш свої машинки?
О, все. О, бач? Все.
Все, йдемо, пішли.
У Луцькому районі офіцер-рятувальник громади знайшов вибухонебезпечний предмет. Він отримав повідомлення про підозрілий металевий предмет на відкритій території однієї з громад району. Фахівець прибув на місце, ідентифікував його та встановив, що предмет вибухонебезпечний. Для подальшого вилучення та знищення залучили піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес Волині. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, не підходьте, не торкайтеся, телефонуйте сто один або сто два. Пішов у поліклініку, а потрапив на операційний стіл. На все знадобилося дві години. Це про тридцятиоднорічного волинянина, в якого виявили защемлену пупкову грижу. Чоловіка тут же відправили на операцію. Він отримав невідкладну допомогу у Володимирському Те Ем О. Унікальну операцію провели у Волинській обласній клінічній лікарні. сімнадцятого жовтня там вперше виконали кохлеарну імплантацію – надскладну високотехнологічну операцію, яка повертає людям із важкими порушеннями слуху можливість чути. Операцією керував провідний фахівець отохірургії в Україні професор Олег Борисенко. Кохлеарна імплантація – це мікрохірургічне втручання, під час якого у внутрішнє вухо вживлюється спеціальний електронний пристрій. Він перетворює звуки на електричні сигнали та передає їх прямо до слухового нерва. Завдяки цьому пацієнт може знову чути.
У двадцять третьому році долучився до лав Національної гвардії України, наш волинський підрозділ. На даний момент мені двадцять п'ять років, позивний мій Прайс. Зимою двадцять п'ятого ми були на Покровському напрямку, виконували бойове завдання. Ну, було холодно, зима, були підготовлені, теплий одяг, грілки, були всім забезпечені. Постійно був виставлений дозорний. Не дивлячись на виставлену оборону, ворог мав можливість підходити до наших позицій. І в різних напрямках по декілька груп відправлялися, пробували закріплятися поруч з нами.
щоб атакувати наші позиції. Але ми не давали часу і можливості противнику зафіксуватися на одному місці. Будучи старшим, переживав за свій особовий склад, за людей, яких я відповідаю. Тому що я їх мав повернути в целості і сохранності назад. Пригадується такий момент, як на позиції був, були суміжники, суміжний підрозділ. І ми з ними спішилися на позиції. І коли до нашої позиції підійшов ворог, почав нас штурмувати, в них заграв страх. Та страх – це нормально, бояться всі. Але так як я був старшої групи, я не міг показувати свій страх. І приходилося, ну, розчехляти людей, щоб не дати ворогу ані шансу. Коли ти йдеш змотивованим, ти впевнений, що в тебе справа є реальний побратим, який точно не дасть задню. Завжди буде з тобою, допоможе в скрутній ситуації. При черговому обстрілі, артобстрілі отримав поранення, контузію. І отримав я її числа двадцять четвертого. А вийшов з позиції тільки тридцять першого, бо не було можливості поміняти мене. Бувають такі моменти, коли навіть немає часу на роздуми і приходиться вибирати, ну, без вибору, воно все в секунді. Був момент, що ворог підібрався незаметно і прийшлось відбиватися, ну, дуже, дуже близько. Я дивився противнику прямо в очі. Це буквально в подвірок зайшли, це п'ять-десять, від п'яти до десяти метрів. Я відчував, що або він, або я. Прийшлося приймати бій, в якому ми, ну, перемогли, можна так сказати. Я дивився на реакцію побратимів, що після відбиття там успішного штурму вони якось радуються, мають якісь емоції. Для мене війна – це як робота. Всі живі, і слава Богу. Виконати успішне завдання і йти відпочивати. Я себе вже в цивільному житті, важко мені себе там знайти. І цивільні люди, особливо мужики по тридцять років, тридцять-тридцять плюс, які не воюють. А ти, знаючи, що прийшов добровольцем в двадцять два роки і виконуєш бойові завдання, вони сидять в тилу, то трохи для мене якось дико. Звісно, буду пробувати. Закінчення війни то не значить, що не треба бути готовим до майбутнього. Треба бути готовим до всього. Нашим сусідам вже віри немає. Тому я буду готовий і буду готувати людей до наступної зустрічі з ним. Так що долучайтеся до лав Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава!